Як жаби подорожували. Японська народна казка. Жила собі колись в Едо жаба, яка вже давно хотіла побувати в Кіото. А в той самий час у Кіото жила інша жаба, яка мріяла відвідати Едо. От одного дня жаба з Едо набралася відваги та й вирушила в дорогу до Кіото. А невдовзі і жаба з Кіото вирушила в подорож до Едо. Стрип-стрип. І зустрілися обидві жаби на високій горі між Едо та Кіото. «Добрий день! Куди мандруєш?» – спитала жаба з Едо. «Добрий день! А ти куди?» – запитала жаба з Кіото. «Хочу подивитися на Кіото. А я на Едо». Жаби глянули одна одній в очі і засміялися. Кажуть, Кіото – багатолюдне місто. Це правда? А я чула, що Едо багатолюдне. Слово за словом, і жаби почали хвалитися своїми містами. Кіото – найбільше місто в Японії. В ньому стільки великих будівель, вулиць і людей, казала жаба з Кіото. А Едо щось дивовижне, великі замки, крамниці, а на вулицях юрби людей, не поступалася жаба з Едо. Суперечка стала такою гострою, що нарешті вони вирішили поглянути згори на міста і переконатись, котре з них більше. Стрип-стрип, і жаби піднялися на самісінький вершечок гори. Звідти в цей погідний день було видно все аж до край неба. Щоб не впасти, жаби вхопили одна одну за передні лапки і зіп'ялися на задні. Ой, що ж це таке? Кіото геть чисто схоже на Едо! Вигукнула жаба з Едо. Ой, що ж це таке? Едо нічим не відрізняється від Кіото! Здивувалася жаба з Кіото. Забули, що їхні очі дивляться назад, і жаби ще раз глянули вниз. Дивляться, дивляться і не бачать нічого іншого, тільки своє місто. Тепер я вже не піду до Кіото, розчаровано мовила жаба з Едо. А я не піду до Едо, озвалася жаба з Кіото. На прощання жаби вклонилися і сказали одна одній: Пробач, що клопоту тобі завдала. Якби не ти, то я била б ноги до Кіото. Це я повинна просити вибачення. Якби не ти, то я била б ноги до Едо. До побачення! До побачення! Стрип, стрип. Жаби спустилися з гори і подалися кожна до свого рідного міста.
Кіото геть чисто схоже на Едо, розповідала всім жаба з Едо. Едо нічим не відрізняється від Кіото, переконувала всіх жаба з Кіото. От і казці кінець.